Усім привіт! Рубрика «Ви просили, ми зробили». Сьогодні розповім вам про компостер. Як бачите, одна стіна компостеру змурована з каменю, це видова стіна, а решта з цегли. У мене є два відділи. У першому відділі в мене вже готовий компост, який готувався минулий рік, а в другому відділі я складаю різноманітну органіку з квартири та садиби. З першого відділу я виберу весь компост і буду туди складувати органіку, а другий засиплю шаром ґрунту і залишу до наступного року, щоб перепріло. Конструкція дуже зручна. Спереду в мене є дощечки, які впираються в кутники. Відповідно, можна витягнути дощечки і зручніше досягати до компосту. Його легше звідти вибирати. Дощечки можна витягувати до необхідного вам рівня. Як бачите, в даному випадку компостер дуже зручний, оскільки можна досягнути до задньої стінки. Перемичка між секціями в мене з цегли, покрита цементом. У другому відсіку також виймаються дощечки для обслуговування компостеру, що є дуже зручно. На жаль, кутники в мене трішки завеликі, які вже були, тому зсередини мушу підпирати дощечкою, щоб дощечки не завалювались всередину. Ось така конструкція в мене вийшла. До речі, зверху старі двері. Готовий компост я пересіваю, як не дивно, через котячі лоточки. Насипаю я компост в верхній лоточок, і всі частинки, які не встигли розкластись, залишаються у верхньому лотку, а вже хороший дрібний сипучий компост потрапляє у нижній лоток. На компостування я закидую і гілочки від троянди, і від малини, навіть від ожини, тому іноді вони не встигають за рік перегнити і лишаються на другий рік. Всі великі частинки я збираю у відро, після чого закидую назад у компостер, вже який буде перепрівати цього року.
До речі, я не дотримуюсь технології компостування, яким передбачено різноманітні прошарки: зелений, пізніше прошарок ґрунту, пізніше інший прошарок. У мене все йде впереміжку. Час від часу я зверху присипаю компост ґрунтом і все. Я багато органіки з квартири приношу, там є і шкарлупи, і лушпиння, і паперові вироби, кухонні рушники, серветки, і воно все гарно перепріває. Як бачите, компост дуже пухкий, гарний. До речі, в ньому дуже багато маленьких хробачків. Це плюс. А ось мій помічник, Кицюнько. Прийшов з ревізією, що я тут роблю. До компостеру я не додаю ніяких бактерій. У мене хробачки, жучки перетравлюють всю органіку. Також я додатково не зволожую, оскільки зверху в мене він накритий дощечками і дверьми, які пропускають воду. Волога також є і від органічних відходів з квартири, та різноманітної трави та будь-яків, які перепрівають. Ну що ж, гайда підсипати наші рослинки. Ось така краса у мене вийшла. Дякую всім за перегляд. Діліться своїм досвідом компостування у коментарях. Усім па-па!